Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Ми вже на воді з Дімоном. Хотіли ловити судака, але судака ви не побачите в цьому відосі. А чому? Тому що ми натрапили на овер високий рівень води. Там, де ми ловили в попередній раз, не те, що ми туди дійти не можемо, ми, мабуть, що <laughs> будемо туди закидувати, коли будемо ловити. Надзвичайно високий рівень і, ну, вийшовши на берег, ну, звісно, що в вейдерсах, ми побачили виходи жереха. Поставили приманку з першого закиду, вже спойлерю, да, трошки. З першого закиду у мене одразу покльовка, я його зловив, і все, забрало, впало, єй, риба! <laughs> Все, який там може бути судак. Так що сьогоднішня риболовля буде присвячена саме ловлі цієї риби, дуже прикольної, надзвичайно хитрої, зранку трошечки дурної, тому що бере все, що кидають під нос. Ну і розумної <laughs> ближче до обіду, тому що дуже сильно перебирати починає. Ловитиму сьогодні на ось таку от штуку. Пількерок вольфрамовий різної ваги. Буду використовувати більші, менші. Ну, не те, що більші, менші, а просто великий 28 грамів і маленький 14 грамів. Ось все, що я буду використовувати. Ну і, звісно, що ловити на мій один з улюблених комплектів останніх риболовель. Це Calamari UX 862 до 4 єгі. І Калдія ЛТшна 4000. Намотаний тут Dual TX8. Це надзвичайно міцний шнур. За рахунок того, що це восьмижилка, і надзвичайно абразивостійкий як для восьмижилки. Це саме те, що нам потрібно. Тому що брова зараз кругом, по низькій воді зрозуміло, що ми можемо підняти над бровою, а зараз ніяк, тому що, ну, ми навіть дійти не можемо на ті місця, на яких ловимо там влітку і восени по низькій воді. Тому комплект буде ось такий. Жерех в нас зранку ляпав непогано. Ну і, власне, давайте подивимось, як у нас відбувалася сьогоднішня риболовля. На острові зараз, бля, да? А ну палку вниз.
Є!
Не знімає. А мене знімає.
О!
Краса, слухай.
<laughs> Є контакт. З першого закиду. <laughs> От побачив, де він вийшов. Тут.
Це ти ж знаєш, прикмета така собі.
Я не знаю, що за прикмета, але я зловив свого жереха вже.
Красава.
Невеличкий.
Ой-ой-ой, оце був розмір.
Вийшов теж, да?
Та просто машина.
О, дивіться, який.
Класно.
Хижа плітка. <laughs> Так, давай ми тебе обережно.
Приїхали, друзі, на судака, але води стільки, що ми навіть дійти до бровки не зможемо.
І жерех пливає.
Да, тому почепили ось такі штуки.
Ось такий.
Ось такі.
Ось такий, друзі, красунчик. Ну, давай. Оп.
Ага.
<laughs> Круто, круто. Перший закид і одразу покльовка.
Ну, бачиш, да, кинув йому, треба не маслать, схоже, що а стоять дивитися.
Ох же ж, як класно попав йому під ніс. Просто під ніс. А він щось не взяв цього разу. Ну, буває і таке. Але виходить, виходить. Ще трошечки виходить. Найкращий час ми вже прогавили з Дімоном, але все-таки вловили декілька штук. Зараз же бій жереха став зовсім не таким інтенсивним, як був зранку. Великий плюс ловлі, отак як ми зараз ловимо, не з берега, а в вейдерсах, це в тому, що жерех нас не дуже сильно і бачить. Ходимо в воді і не набагато ми вищі, ніж в деревах, там кушарів, отака всяка фігня. Тому він не шугається і інколи підходить дуже-дуже близько під берег. І можна його вловити. Підпускає він до себе. Підпускає.
Самий ранок його час.
О! Привет!
Знімаю.
Привет! Я ж кажу привет! Дочекався я тебе. Стояв, стояв, очікував, коли ж він вийде. І він вийшов. Ще один. Ох, красень який. Слухай, Дімона, він якийсь, бляха, покоцаний. Ти звернув увагу? Якийсь він... Да, слухай, його їли. Дивіться, друзі. Хвіст покоцаний. Тут сліди від того, що його їли. Ще й сів на мою чудову приманку. Ех, пількерок вольфрамовий. Чудовий. Ну що, жерех, дякую тобі. Давай, пливи. А ми будемо шукати ще, де ти будеш виходити. Дуже прикольно. От тільки є вихід жереха, туди кить, і одразу він бере. Зараз його час. Зараз його час прям такий, що, як то кажуть, високий сезон. Він від'їдається після зими, і дуже стрімко потеплішала вода, і він прям вийшов зараз масово на попоїсти. Тут питання в наступному: знайти б таке місце.
Ой-ой-ой, ти бачив рот?
Ага.
Ти покажи зараз.
Знайти б таке місце, щоб
Я тут воно зараз.
здоровенні клювали.
А?
Зараз Дімона вчеплю, бляха-муха. Вийшов. Що там, здоровенний, да?
Ну такий трьоха.
О, бляха. Але ця трьошка не підходить до берега. Поодаль кліпає, а під берегом невеличкі. Ну, але теж їх весело ловити дуже. Така риболовля в очікування. Он побачив, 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 побачив. Побачив, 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 де він вийшов. Да, риболовля цікава. Тут ще гілляки позаду.
Так що кидати не дуже сильно так і зручно. Але нічого не поробиш, рибку хочеться половити, так що хочеш не хочеш, мусиш. Так, чекаємо наступний вихід. Супер цікава, друзі, жерехова риболовля, але дуже забагато залежить від активності риби. Можна отак от простояти і не дочекатись виходів. А можна попасти на справжню роздачу. Я на роздачу жереха ще ніколи в житті не попадав, але дуже <laughs> багато чув про неї від своїх товаришів різних, які попадали. Кажуть, руки боліли від жереха. Ну, у мене від жереха руки не боліли ще. Сподіваюсь, колись так станеться, що я потраплю на роздачу. GoPro, знімай відео. Покльовка була не реалізована. Кинув на вихід і одразу втулив, але не сів. Да. Шкода. Сів гарненько. Вихід був крутезний. Дуже. Активність спала вже не така, як зранку. Вже зараз він... Ой-ой-ой-ой-ой. Ох, як чітко попав, який гарний жерех там б'є, йоханий ти бабай. Це, походу, п'єси якась зграя. Ну, давай, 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 швидше, швидше, швидше. Виходь ще, виходь, виходь. Виходь, друженько, виходь.
Давай. Ти ж десь там є. Є. І зійшов. Твою мать. Був. Був, друзі, і зійшов. Фу. На жаль. Ай-яй-яй-яй-яй, як це неприкольно. Який був жерех гарний. Але зійшов, на жаль. Занадто в мене бляшка велика. Тут йде зворотня течія, тут треба щось більш легеньке. От знов виходи пішли. Знов вийшли декілька жерехів на поверхню синхронно. Іначе чітко попав, але вони оце два рази вийшли і все. І зайшли назад. Да, періодично тут щось відбувається. Періодично він тут лускає. І гарний розмір, гарний розмір. Ой же ж вийшов, як красиво вийшов. Красиво вийшов. І що? Просто, просто красиво вийшов і зайшов. Он же Дімончик підійшов. Нічого, зараз будемо сподіватися, що трошечки вийде. Знов штовхнули водичку. Що? Ай, бляха, знов був, прикинь. Прикинь, знов сів. І зійшов. Блін, це третя покльовка поспіль, чувак. Це якась фігня. Я вже поставив же пількер менше. І ти ж бачив, як я чітко попав? І на голову прям. Зранку було все набагато веселіше. Ох ти ж який паразит. Я вже воно поставив менший пількерок. Це грамів скільки, Дімон? 14, да? А до цього в мене стояла така унцовочка. <laughs> Як круто вийшов, круто вийшов.
Є, нарешті. Дочекався. Дрібний, але є. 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 Хе-хе-хе. Вичекав його. Вибігав, вимолив. Вимолив. Хе-хе-хе. Дрібний жерешок, але трудовий. Трудовий. Прикольно таких половити. Тут такий вмикається інстинкт мисливця, коли треба його виходити, коли треба його десь там вичекати, прокинутись зранку, далеко піти. Ну, гарний, гарний жерешок. Зараз давай тебе покажу. Він, скоріш за все, зараз тіліпнеться і впаде в мене. Але показати хочеться. Ось він. Ось він. Ось він, красунчик. Дякую тобі за покльовку. Пливи додому. Оселедця не буду з тебе робити. <laughs> До речі, дуже, дуже крутий оселедець з жереха. Десь в мене є відос на каналі. Подивіться обов'язково. Ну, я думаю, що цього року ще також зроблю. Але вже не з цього точно. І знов вихід. Трошечки я невлучно цього разу попав. О! І ще один вслід. Зараз терміново перезакину. Можливо, з цього щось вийде. Мляво так він почав виходити. Зранку ковбасив так, ну, нормально, на всі гроші. А зараз так, на поверхню ледь-ледь оце цьомає. Ну нічого, головне, щоб нашу бляшку він брав. Якщо буде бляшку брати, то все добре.
О, GoPro знімає відео. Ну, нарешті.
Ось тобі і без виходу, да?
Без мотилка. <laughs>
Ось тобі і без виходу.
Без виходу і розмір такий, чесно.
Безвиходний.
Безвиходний, ну який вже, блін.
<laughs>
Ой. Який вже, блін, є. Тихо, тихо, сільотка.
Да, оселедець.
Оселедець. Ще й, блін,
Замочок зробив.
зробив сам собі гірше.
Нічого.
Ну, бач, розловився.
Да.
Просто.
Маленький, але прикольний.
Ну, ні, ну, прикольна покльовка.
Прикольний.
Бо жерех це завжди круті покльовки.
От наловити би, да, таких дрібних і десь в озеро закинуть.
Насмажить?
Та що там нема що смажити. <laughs> Перестав жерех бити, водичка трошки впала. Незначно, але впала. Течія є, вона дещо відрізняється від вранішньої, вона дещо повільніша, але все ж таки активність жереха, ну, суттєво спала. І якщо зранку можна було подивитись там ліворуч, праворуч, він виходив і там, і сям, і ближче від берега, і подалі. Можна було десь знайти місце, де він більш-менш інтенсивно виходить, то зараз повний штиль. Повний штиль, краса. Де-інде інколи там на середині щось вийде, але, ну, вже поза зоною досягнення наших приманок. Ну, а власне, на що я сьогодні ловив, вон, можете подивитись. Це ось такі вольфрамові пількери. Must have навесні. От, в мене їх 3. Ну, по суті, я думаю, що більше і не потрібно. Найперших жерешків я половив саме на оцей, на здоровенний. Я навіть не знаю, скільки тут, Дімон.
Унція 28.
28 грамів, да. 28, і потім вже доловлював на середній. Це скільки? 17?
17.
17. Ну, 17. А маленький навіть і накидав сьогодні. Але він в мене є. Він для майбутніх перемог, скажімо так. І ще мені дуже сподобалось, як відпрацьовує каламаретті з бляшками. Тому що інколи буває, що на швидких палках ти робиш закид, і під час закиду одразу йде перехльост трійника за повідець. Тут, ну, безумовно, такі історії теж були, але набагато рідше. Так що паличка під бляшки підходить те, що треба.
Я, до речі, зі сторони побачив, як вона після покльовки відпрацьовує. Це, звісно, шедеврально. Тобто вона так згинається і, ну, прям от дивишся і бачиш, як вона тримає і не відпускає цю рибу. Ну, в'яже, тобто.
Угу. Ну да. Там шансів мало.
Угу.
Шансів у риби мало, якщо вона вже взяла.
Ну, це і прикол калямаретті.
О, так що, бачите, палка універсальна, можна і судака ловити, і жереха, і будь-що. Єдине, що от унцовий пількер, ну, задофіга. Прям, ну, супер задофіга. Обережно я робив закид, щоб, ну, не навантажити палку.
Щоб не репнуло.
Ну, да. Репнути вона та не репне, репне шнур.
А от на критичному навантаженні, але не хочеться отаку чудову бляшку втратити. Так що, друзі, ось така історія. Сезон жереха лише починається. Зараз він почав жерех Activated, Aspius Activated. І впродовж весни він буде клювати дуже непогано. Чим вища вода, чим більша температура води, тим краще він буде клювати зараз. Так що обов'язково виходьте на жереха, пробуйте, і все у вас буде виходити. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк. Підписуйтесь традиційно на мій канал, ставте вподобайку до цього відео. Ну і звісно, що не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. До зустрічі тут!